Дофамінергічна система у нашому мозку є ядром перевірки реальності, навчання та підкріплення. Вона відповідає за наше бажання перебувати в чомусь, і що при атиповій роботі цієї системи людина може опинитися в психозі, коли вона не може перевірити реальність і сенсорні сигнали, які потрапляють до людини, стають вигаданими галюцинаціями та мареннями. Стимулятори по типу альфи та амфетаміну прямо впливають на цю систему. Це науково підтверджені дані. Звісно, що не з кожним та не завжди, але прямо і з часом точно. З часом такі препарати можуть викликати стимуляторний психоз, а когось вони можуть помістити у стан постійних психотичних рецидивів. І тут важливо зрозуміти головну ідею цього відео. Психоз – це не хвороба, це стан обробки та розуміння нашої з вами реальності. Якщо ця можливість певним чином змінена, це не означає, що хтось із нас поганий чи чудовисько. Ні. Це вказує лише на одну просту істину. Якщо ви відчуваєте, що з вами щось не так, щось відбувається у вашому житті не так, як раніше. Ви чуєте звуки, яких немає, ви відчуваєте значущість у різних символах та збігах, ви досить агресивні чи депресивні. Якщо ви приймали стимулятори або приймаєте їх в рекреаційних цілях і у вас існують певні підозри, зверніться до лікаря. Не через те, що ви хворі, а через те, що, можливо, ви щось не знаєте про себе. Тут важливо зрозуміти, що психоз – це стан, певна нейробіологічна послідовність активності, яка знаходиться у нас у мозку, і вона для багатьох людей може бути нестерпною. Та й тим паче багато людей у цьому стані просто не можуть зрозуміти самі, що з ними відбувається. І що важливо, існують дієві методи та препарати, які впливають на D два рецептори дофаміну і які послаблюють марення, галюцинації та психотичні симптоми, що дає можливість почуватися набагато краще.